Дійсно, з депутатами така контроверсійна, цікава ситуація. Нам потрібні ефективні депутати. Коли мова йде про ці 2 з гаком мільйони гривень, це мова не про зарплату самого депутату, це про утримання його. Це означає, що в тому числі його команди. Депутати мають помічників, які допомагають працювати з аналітикою, законопроектами. І тут депутати насправді недофінансовані. Депутати не мають достатньо можливостей для того, щоб утримувати справді професійну, ефективну команду. Тому варто було б розглянути, звичайно, нам скорочення кількості депутатів, але з їхньою суттєвою професіоналізацією. Більше долучення аналітичних центрів, які за грантовими програмами могли б допомагати комітетам і депутатам з підготовкою законопроектів чи з їхнім аналізом. І тут аналітична спільнота готова долучитися, і бізнес готовий, до речі, це фінансувати в тому числі. Бо нам потрібні якісні закони.